Ісус не дав жодного чуда тим, хто просив, натомість дав історію про пророка Йону. Чому? Бо справжня віра народжується не з видовища, а з правди, яку не можна ігнорувати. Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні торкнемося слів Ісуса, які ламають уявлення про чуда. Бо є знак, який більший за всі знамення, і це не шоу, це знак пророка Йони, і це те, що говорить про смерть. Ісус каже, рід лукавий перелюбний шукає знаку. Чому лукавий і перелюбний? Бо шукає враження, а не істини. Він не вірить, він торгується. Як, які що кажуть, я повірю, якщо Бог дасть мені чудо. Та ти вже живеш серед чудес, просто не хочеш відкрити очі. Далі Ісус каже, але знаку не буде їм дано, тільки знак пророка Йони. А що це за знак? Пророк Йона, він не хотів послухати Бога, утік. І його ковтнув кит, і лише через три дні внутрі кита він ожив для місії. Ісус чітко натякає, я, як Йона, буду три дні в лоні землі, потім стану з мертвим. І це є найвеличніший знак історії. Бог не дає знаків на замовлення, Він дав один безперечний, розп'ятого і воскреслого Ісуса. І якщо тебе це не переконує, жоден фокус на сцені не переконає. Це як людина, якій сказали, знаєш, твій брат помер за те, щоб ти жив. А у відповідь почути, класно, але покажи мені, будь ласка, доказ відео з дрона, щоб я повірив. Абсурдно. Але саме так часто виглядає невіра, замаскована під інтелектуальний скепсис. Знак Йони – це знак жертви, темряви і воскресіння. Це не спалах, це істина, що кличе до покаяння. Як Ніневія покаялася, почувши Йону, так ми повинні покаятися, почувши Христа, який не просто вийшов з риби, а вийшов з гробу, щоб дати нам життя. А що для вас є достатнім знаком, щоб повірити? Напишіть в коментарях, чи вірите ви знаку Йони, тобто Воскресінню Ісуса, і чи шукаєте ще якогось доказу, чи вже довіряєте?